В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, вкотре в недільний день ми за покликом нашого серця біжимо до наших святих храмів і звеличуємо їх своєю присутністю, молитвою з різних причин, подяки чи прохання. І ця молитва, віримо, що Богом почута. Сьогодні Свята Мати Церква відзначає пам'ять великого угодника, одного із святих, святого преподобного Максима Сповідника. І оскільки про євангельське місце Святого Письма, яке ми сьогодні чули, ми неодноразово з вами вже розмовляли, намагалися його пояснити, тому мова піде сьогодні саме про цього святого, бо він заслуговує нашої уваги. І якщо би, наприклад, його пам'ять не попала на недільний день, то ми би, напевно, вкотре його своєю увагою оминули. Ми знаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, що перші три століття кров мучеників лилася рікою, оскільки церква була гонимою і віра переслідувана. І ось хто свідчив цю віру, то він неодноразово, а навіть і тисячами клали своє життя за того, щоб бути вірними Богові. Після того, як Константин Великий, перший імператор-християнин, дав свій Миланський едикт, яким християнство поклав на рівні з іншими релігіями, вона перестала бути гонимою, але її чекало інше випробування. Оце та боротьба, яка руйнувала церкву зсередини. Ми чули неодноразово про такі неправильні вчення, як одне із перших неправдиве вчення Арія, коли він учив сам неправдиво, що Ісус Христос не є Богом. І заради цього був скликаний перший Вселенський собор, щоб подолати цю єресь, це неправильне вчення в 325 році у місті Нікеї. Сьогодні мова піде про те, що були і інші неправильні вчення. Тобто за часів Максима Сповідника йому доводилося пережити таке неправильне вчення, яке називається монофілитство. Перед цим була інша єресь монофізитства. Про що це таке? Були такі люди, які неправильно вчили про те, що в Ісусі Христі тільки одна природа, тобто не Божа і людська, а одна. Тобто, коли вони так собі розуміли, що коли Господь втілився, прийшов на світ, то ось божественна природа поглинула людську, і так вони неправильно навчали. Це багато було суперечок серед це, і заради цього, щоб подолати цю єресь, як і єресь Арія, був скликаний Четвертий Вселенський собор, де монофізитство було подолано. Але оскільки вони, знаєте, як буває дуже часто і в нашому суспільстві, якщо ти людину викриваєш у чомусь, рідко хто із них прийме оце виправлення і тобі подякує. Господь так і каже в Святому Письмі: Не викривай нерозумного, бо він возненавидить тебе, викривай мудрого, він полюбить тебе. Дуже мало таких, дорогі во Христі брати і сестри, мудрих людей, які би за викриття, за свою помилку подякували тобі, подякували Богові і жили в подальшому правильно. Щось було схоже із цими монофізитами. Вони отримали засудження на Четвертому Вселенському соборі, але немов би друге дихання почалося їхнє в іншому неправильному вченні монофілитстві. Що це таке? Тут дві природи вони вчать, що немає в Христа, а тільки божественна, яка поглинула людську. А тут вони немов би реваншують і кажуть, що в Христі тільки одна воля, теж божественна, а не так, як ми вважаємо, що Ісус Христос є істинним Богом і істинним чоловіком. І в ньому, відповідно, є дві волі, і божественна, і людська. Вони ж учили неправильно, що теж оця воля людська була поглинута волею божественною. На перший погляд, пересічний такий християнин собі може думати, ну, а що тут такого? Знаєте, мені дуже часто доводилося чути навіть, наприклад, і про те, що у символі віри, який ми сповідуємо, відміна від православного сповідання є те, що у восьмому члені символа віри Дух Святий походить від Отця через Сина. І хтось там собі каже, ну, а яка різниця? Бог один. І оця фраза «Бог один» дуже часто мене, як священника, бентежить, бо люди не хочуть досліджувати це, чому так. А ось святі і преподобний Максим Сповідник, вони ладні були пожертвувати своїм життям заради того, щоб не оступити, не відійти від правдивої віри. Його життя надзвичайно повчальне для нас. Він народився, це 7 століття, він народився у Константинополі, єресь ця була тоді так розповсюджувалася, оскільки він народився в благочестивій християнській сім'ї, в знатній родині, навіть історики приписують одні із них, що він був причислений до родини тодішнього імператора Іраклія. І він через своє навчання, успіх у цьому навчанні досягнув того, що був його першим секретарем. І ось оця така наближеність до імператорського престолу давала йому широку перспективу у подальшому розвитку. Але оскільки єресь досягла і царських палат, він вирішує залишити оцю свою канцелярську справу і відправляється геть з цих царських палат і вирішує поселитися в одному із монастирів і приймає монаший постриг. І залишається, і хоче бути монахом, бо оцю суєту суєт себе стряхає і каже, як ми не раз читаємо в Святому Письмі, що ліпше я буду в оселях Божих, ніж у палацах у палацах таких світських перебувати. І ось він там за своє благочестиве, святе життя був дуже любимий братію того монастиря, в подальшому він був обраний наставником цього монастиря, ігуменом. Але ось оця єресь, вона розвивалася, вона досягнула такого великого розвитку, що навіть і три патріарші престоли були зайняті монофілитами. Це престол Константинопольського патріарха, Антиохійського і ще один престіл, тільки Єрусалимський патріарх майбутній Софроній, він противився цій єресі, і на Заході це неправильне вчення теж не сприймали. Дуже багато за те, що він викривав, спори проводив з монофілитами, його засилали у заслання. Він надзвичайно багато перетерпів, будучи висланий у ті чи інші язичницькі країни. І коли, наприклад, сам імператор чи патріарх посилали до нього своїх посланців, щоб переконати його, запитатися, чому він не має з ними спілкування, бо він перестав з ними спілкуватися, євхаристійне єднання у нього з ними не було, і всяческим він їх уникав всячим чином. Тоді багато через це, наприклад, на Заході підтримували його, бо теж це вчення неправильно не поділяли. І ось отака смута в церкві була. І ось його неодноразово, я би міг порівняти оцю його ситуацію з його допитами, допросами, перевезення його знову в Константинополь, знову заслання, міг би порівняти з тим, коли ми чуємо євангельську історію, коли Господь зцілює сліпонародженого. Він їм пояснює, хто його зцілив, каже, як це відбулося, а вони кажуть, ми не віримо, посилають за батьками, потім посилають його самого, знову питають, він каже, я вже вам сказав, ви знову не розумієте. І ось отаке щось схоже, отака катавасія була і в житті Максима Сповідника. Завершилося це тим, що він навіть тодішнього патріарха Піра Константинопольського у своєму диспуті з ним переконав, що він неправильно вчить. Той покаявся, і його знову відновили у цьому священничому сані. Але коли він повернувся назад в Константинополь, імператор дізнався про це, і він, знаєте, як кажуть, у Святому Письмі ми читаємо, що як пес повертається на блювоту свою, так само і він знову повернувся до того лжевчення. Так було з багатьма людьми. Хто говорив, наприклад, був посланий від імператора до Максима і з ним говорив, щоб його переконати або дізнатися, чому він так робить, усі, коли з ним спілкувалися, вони змінювали свою думку. Тобто вони визнавали, що неправильно монофілити вчать і монофізити неправильно вчать, але коли поверталися, щоб не втратити своє становище у суспільстві, наближення до імператора, усі знову поверталися до того неправильного вчення. Що це має нас навчити? Це має навчити нас, дорогі во Христі брати і сестри, бути вірним Богові, а не трепетати перед сильними світу цього. Бо ось Максим Сповідник, повторюся, він був ладний покласти своє життя, що в подальшому і сталося, бо за це Те, що він такий був стійкий у вірі, дійшло до того, що його неодноразово били на тому зібранні, коли не могли він словами доводити їм свою правоту істину, вони розуміють, що вони загнані в глухий кут, тоді вони починають використовувати силу. І, відповідно, це свідчить про що? Свідчить про те, що вони словесно були вже давно подолані. І ось істина торжествувала в особі преподобного Максима Сповідника. Оскільки вони все ж таки не хотіли прийняти цього, то щоби не міг він більше говорити, йому відрізали язик і відрубали праву руку, щоб він не міг писати оці такі свої трактати у захист істинної віри. Але стається чудо. Господь дарує йому таку здібність навіть без язика, який був вирізаний дуже глибоко біля гортані, навіть без язика. Життєпис його говорить, каже про те, що він ще краще говорив без язика, як з язиком. Чи не чудо це? Звичайно, чудо. І Господь знає, як своїх вибраних спасати. В останньому своєму засланні, через ці такі великі побиття, зневагу, він був дуже немічний. І ще 3 роки в одному послідньому своєму засланні пробув, де і помер, віддав своє життя Богові. Знаменням праведності його віри було те, що на його могилі після смерті чудесно з'являлися 3 лампадки, які свідчили про троїчість божества і його світло, яким і цей великий святий був світильником. Ще одне із іншої єресі, монофізитства, яке ми частково сьогодні зачіпали, було те, що оцей собор четвертий Вселенський проводився у храмі святої, де мощі її були. І ось коли визнати, яка віра правдива чи хибна, то отой трактат і інший, монофізитський, було покладено до гробу, до раки цієї святої, в якому був проведений собор. І ось коли через декілька днів вони відкрили оцю гробницю святої, на жаль, я зараз не згадаю, як її було звати, то от правдивий трактат ісповідання істинної віри, що Господь має дві природи і дві волі, був в її руці, а інший монофізитський був в ногах преподобної. Це було свідчення для тих святих отців Четвертого Вселенського собору, яка істина і правдива віра. І ось щось таке схоже відбувалося і на Шостому Вселенському соборі, бо за життя преподобний не дочекався того часу, коли це вчення єретичне, неправдиве було засуджено. Але вже в подальшому, після його смерті, у 681-80-81 році, бо собор тривав близько року, це не просто так собі зібралися і поговорили, там великі диспути були. І ось це неправдиве вчення монофілитства було засуджено і предано анафемі. Тому я говорю вам, дорогі во Христі, брати і сестри, це тому, що дуже часто Багато більшість із нас, вони навіть не задумуються, що це таке. Вони не хочуть собі навіть збагнути, яка глибина у нашій вірі. Ми собі, знаєте, також, щоб себе не утруднювати, ми кажемо, а Бог один, Бог любов, Бог на небесах, і ми зазвичай не маємо навіть частини правильного розуміння божества. Звичайно, ця велика тайна Боговтілення і Бога ми до кінця нашим тлінним і немічним розумом не можемо збагнути. Але те, що Господь нам відкриває через своїх святих угодників, те ми маємо і повинні знати. Тому, відзначаючи пам'ять такого великого сьогодні святого Максима Сповідника, будемо просити його заступництва, щоб і ми у такому нелегкому часі не хиталися від віри до віри, були стійкими у вірі православній, щоб догодили Богові саме цим. Бо Господь, бачачи це все, ми, звичайно, дай Боже, би ми не були гонимі за віру. Дай Боже, би цього не було. Чому так кажу? Бо наскільки людина немічна, що вона не знає, як вона поведеться. Я думаю, що зараз суспільство таке, що людина собі може думати, що я згрішу, я потім маю можливість покаятися, і вона може відійти від віри через таке десь неправильне розуміння. Будемо просити Бога, щоб не допустив нам гонитви за віру, щоб ми, маючи можливість її вільно сповідувати, довели Богові свою вірність і через Його безмежне милосердя успадкували і вічне життя. Цього всім вам бажаю, бо це наша основна мета усіх християн. Христос рождається.